Привіт всім! Мене звати Аня, вітаю вас на своєму парфумерному каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями від хайпового парфуму Ganymede. Я дізналася про нього якраз коли тільки почала цікавитися взагалі парфумами. Це було весною цього року. І цей Ganymede був скрізь. Я відкривала інстаграм, там була реклама цих парфумів, його брали, купували в розпив, його скрізь так описували красиво, намагалися продати, купити. На нього було маса відгуків найрізноманітніших, але дуже часто це були позитивні відгуки. Всі описували його як якийсь неземний аромат, щось неймовірно шлейфове, красиве. Ну і, звичайно ж, мені ж теж дуже кортіло з ним познайомитися. Тому я замовила пробники Marc-Antoine Barrois на їх офіційному сайті. І перше, що мене вразило, це те, це той момент, коли я от отримала своє замовлення. Отже, в цього парфумерного дому Marc-Antoine Barrois є всього чотири парфуми, і я, відповідно, всі їх чотири замовила, бо якраз це вже було після от саме виходу в цьому році, в травні, Енцеладу, їх нового парфуму, тому так, їх було там чотири. Сама упаковка, це дуже красиво, такий золотавий конверт. Він підписаний так ніби від руки, знаєте. На ньому марка, на марці нам зображення їх нового парфуму, їх нового релізу, цього Енцеладу. Всередині все пахне цього конверту всякими цими ганімедами. Все гарно дуже запаковане, дуже красиво, теж всередині листівка з подякою за покупку і за, з якимись побажаннями там. Ну і також ніби написано від руки, одним словом, знаєте, воно відразу підкупає, бо ти купуєш якісь там чотири пробники, а в тебе враження, що ти дійсно дуже такий особливий і важливий покупець. Це дуже підкупає і це дуже приємно. Потім, звичайно, я познайомилась з усіма ароматами. Скажу відразу, що от їх перші два аромати, там бі шістсот вісімдесят три і ще якісь, вони мене, вони мені сподобались, але для мене це все-таки е, чоловічі парфуми. Тобто я б на собі такі не змогла носити, вони для мене мають все-таки більш виражену гендерність.
Натомість от Ganymede і Encelade, так, це для мене унісексові парфуми, і тут вже інша справа. Таке, от Ganymede мені сподобався, відразу скажу, що перше враження в мене було про нього дуже позитивне. Він е, мене приємно вразив. Але про все по порядку. Отже, парфум вже не такий новий, він був випущений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Над ним працював і створював його всім відомий Квентін Біш. І насправді Квентін Біш створював їх попередньо, цей бі шістсот вісімдесят три. І коли Квентін Біш разом з Marc-Antoine Barrois створювали Ganymede, вони його бачили як продовження бі шістсот вісімдесят три, але цього разу вони хотіли його зробити м'якшим, універсальнішим, як я розумію, і елегантнішим. В нього також цікава назва, оскільки творці парфуму кажуть, що створюючи його, вони мріяли про подорожі до далеких планет, а саме їх мари, їм марився Ганімед, який є супутником Юпітеру. Ганімед був відкритий у тисяча шістсот десятому році і назву свою отримав завдяки герою грецької міфології. Ганімедом у грецькій міфології був красивий юнак, якого викрали ці грецькі боги. Якраз через те, що ну, він був таким гарним і завдяки своїй красі він отримав від грецьких богів безсмертя. Саме у Ганімеді, знову ж таки в парфумі вже, одним із основних складників, як кажуть самі Квентін Біш і Marc-Antoine Barrois, вони вважають безсмертник, от якраз як дань, якби цій легенді. Окрім безсмертника, також вони говорять, що там важливу роль відіграє цитрусовий мандарин, також фіалка і замша. Отже, вони кажуть, що це чотири складники, які взагалі-то відповідають за чотири напрямки світу. Північ, південь, захід та схід. От якраз на півночі це соковитий мандарин, на півдні ось той самий безсмертник, на заході, здається, замша, шкіра, і на сході фіалка, квіти фіалки. Таким чином от була побудована ось ця їх теж рекламна кампанія там з цим компасом і з напрямками світу.
Отже, про, говорячи про сам парфум. Так, він досить елегантний, він дійсно такий витриманий, красивий, я б сказала, унісексовий. І якщо говорити про інші ноти, окрім от якраз тих, що я вже сказала, там мандарину, безсмертнику, замші і листя фіалки, то також заявлені тут мінеральні ноти, які, як я розумію, нам ем, відображають кам'янистий рельєф Ганімеду, як супутника Юпітеру, а також оті е, солоні океани, якими він вкритий. Е, також тут є шафран. Я так розумію, що Квентін Біш полюбляє шафран останнім часом. Акігалавуд, щоб це не було, також китайський османтус. Щодо моїх вражень. Він мені дуже подобається. Я в першу чергу чую тут е, замшу, і це така якась красива, світла замша чомусь для мене. Е, ніякої шкіри, а саме от така м'якість, оксамитовість замші. Е, також е, відчуваю тут фіалки. Можливо, не самі квіти, але ось цей такий пудровий ефект, який створюють фіалки, листя фіалок в парфумах. Взагалі мені цей аромат здається таким от оксамитовим, таким чомусь припудровим, дуже гарним. Він дуже стійкий і мега шлейфовий, реально унісексовий. Я б, от чесно, абсолютно б не пошкодувала про жодну гривню там чи злоти, які б за нього віддала. Тому що мені подобаються його параметри, мені подобається, як він звучить. Абсолютно все, окрім того, що а, він мені якби не підійшов на мені. Це було велике розчарування, тому що коли я нанесла парфум вперше, я спочатку дуже насолоджувалася цією шлейфовістю від себе. Він такий от з тих парфумів, що граються в хованки, тобто його нема-нема, і ось оп, і він вже є, ти його від себе чуєш. Але я також помітила, що на мені вилізла якась дивна, Така кислотно-металічна нота. По сьогоднішній день я не розумію, що саме дало мені таке звучання, але я відчувала його саме так. От я відчувала оцю божевільно красиву пудрову, оксамитову, замшеву димку від себе, і разом з тим отакий якийсь цей, не знаю, такий трав'яний, металічний, кислотний акорд. Якщо хтось знає, що саме в Ганімеді може дати таку ноту, напишіть мені, будь ласка, воно мене просто зводило з розуму. І, звичайно, ну, я вже зрозуміла, що, мабуть, я такий парфум е, не буду поспішати купувати. Потім я зробила ще кілька підходів до нього, і кожного разу це було те саме. Один раз, я пам'ятаю, він мене взагалі придушив, тобто ми е, мали з дівчатами десь їхати гуляти, я нанесла на себе Ганімед, сіла до подружки в машину, і от ми їдемо, а я вже відчуваю, що просто мені погано. Мені стало погано від оцієї кислотної ноти незрозумілої. Е, Крім того, я його от нанесла якось близько до обличчя, це була велика помилка. Зараз я розумію, що мені взагалі Ганімед протипоказаний так близько до, до обличчя. Але тоді, от я пам'ятаю, мені подружка каже: ой, як гарно пахне, а я вже просто дурію від того <laughs> Ганімеду і мрію про те, як би скоріше повернутися додому і піти просто його з себе змити. Що цікаво, що от потім з часом ця неприємна для мене кислотність десь дівається, ця металічність, і я тоді реально насолоджуюся ось цією замшевістю, цією димкою красивою. Ну, але терпіти там дванадцять-тринадцять годин на собі Ганімед, щоб він трохи вивітрився, щоб потім насолоджуватися оцим, оцією димкою, ну це вже занадто. Тому я залишилася без Ганімеду, маю його от від Леванті, інколи нагадую собі, як він пахне. Хоча я ж кажу, це, це парфум, який я розумію, чому багатьом подобається, бо він незвичний, він якийсь новий, цікавий, дуже шлейфовий, дуже стійкий. І якби не от цей нюанс, який на мені розкрився, я б, напевно, дуже б його собі також хотіла, принаймні от тридцяточку. На цьому все, друзі. Будь ласка, напишіть про свої враження від цього парфуму, чи він у вас є, чи він вам подобається.
в якому ви таборі прихильників Ганімеду чи хейтерів. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Дуже буду вдячна за лайки, будь ласка, підтримайте мене. Дякую всім, хто підписався на мене, а хто не підписався, будь ласка, підпишіться для того, щоб не пропустити наступні відео. Я сподіваюся, що ми знову, знову скоро побачимось тут на моєму каналі і будемо говорити про парфуми. Всім гарного дня, бувайте, па-па!